Вітаю вас, шановне панство! На жаль, дуже багато якісних легіонерів залишило український football із початком повномасштабного вторгнення, і в першу чергу, мабуть, це торкнулося саме донецького Шахтаря. Незважаючи на це, гірники провели дві непогані єврокубкові кампанії, ну а я пропоную вам поміркувати, що би сталося, якщо би деякі, хоча б деякі із цих якісних гравців, дійсно якісних легіонерів, залишились у складі Шахтаря, закрили деякі проблемні позиції, ну і як би Шахтар із таким складом зіграв Лігочемпіонську кампанію двадцять третього двадцять четвертого років. Четвірка іноземців буде закривати фланги: Соломон, Ісмаїлі ліворуч, Додо, Нереш праворуч. Ну а в центрі поля, друзі, нам легіонери не потрібні. Тут у нас є якісні українці. Сікан попереду, Судаков під ним, Степаненко та Криськів цементують опорну зону. У центрі захисту Матвієнко та Бондар, ну і на воротах, друзі, Різник. Ну і якщо ви уважно дивитесь і вже помітили, мабуть, що я трошечки, ну зовсім трошечки підкрутив стати нашим українцям. Ну тому що шістдесят сім оверол, наприклад, у Жори Судакова, це, мені здається, якийсь жарт від Electronic Arts чи що. А ось вісімдесяточка, думаю, це в самий раз. Не загубився би Георгій Судаков в жодному європейському середняку. Ну і давайте подивимось на лаву запасних, яку нам тут пропонує гра. Траоре, Зубков, Мар'ян Швед. Так, трошечки теж підкручений в нього стати. сімдесят чотири оверол у Мар'яна Шведа. Тут було щось там шістдесят чи щось типу того. Взагалі якась ганьба. Бондаренко, Рудко, Азаров та Юхім Конопля. Ну а на резерв донецького Шахтаря цілковито зліплений Electronic Arts. Я думаю, ми взагалі дивитись не будемо, не будемо ми використовувати жодного резервного гравця. Ну ладно, Єгора Назарину все ж таки ми переведемо до нашого складу замість голкіпера Рудко, ну тому що резервний голкіпер, голкіпер на лаві запасних то нам ну, взагалі-то не потрібен. Група H, в якій ми будемо грати цю кампанію, яку, я впевнений, ви усі ще пам'ятаєте. Група H, в якій донецький Шахтар зайняв третю сходинку та потрапив на Марсель у Лізі Європи, Барселона, Порто та Антверпен, наші противники у цій групі. Ну, я впевнений, що з таким складом тут Шахтар повинен просто поборотись із Порто за другу сходинку. І саме проти Порто, друзі, ми розпочинаємо. Хотілося б дійсно подивитись на склад наших опонентів. Ну, а ми дивимось ще раз на склад донецького Шахтаря: Соломон, Сікан, Нереш, Степаненко, Судаков, Криськів, Ісмаїлі, Матвієнка, Бондар, Додо і Дмитро Різник на воротах. Ну і ще раз наголошую, друзі, що якщо би Шахтар грав саме таким складом у цій групі Ліги Чемпіонів та ще й би грав вдома, то він би, мабуть, Стовідсотково претендував на вихід із цієї групи, хоча, якщо подивитись, як Порту все ж таки зіграла потім у плей-офф проти Арсеналу, ну така дійсно потужна та гідна команда. Ну а зараз у грі, друзі, не все буде залежати тільки від сили цього складу Шахтаря, а ще і від моїх рук, не дуже рівних рук, друзі. Ну що ж, давайте подивимось, як я із цим Шахтарем пройду цю Ліга Чемпіонську кампанію. Ну і розпочинаємо саме ми проти Порто. Але повертаємось ми у це меню, друзі, зі складом, і на легендарному все ж таки рівні складності ми будемо грати, тому що я тільки но розпочав матч і там за п'ять хвилин забивав п'ять голів. Подумав, що щось тут не так, друзі, подивився, а я грав на найлегшому рівні, все ж таки на, на аматеурі, а ми, друзі, будемо грати на рівні складності Legendary, а тож то був Alt еф чотири, ну і розпочинаємо цей матч понову і розпочинаємо вже на нормальному рівні складності. Ну і так, друзі, звісно ж, граємо ми на Донбас Арені. Додо з м'ячем. Ну і ось зовсім інший football. Там із перших же дотиків вже був гол. Давід Нереш його забив. Ну а наразі потрібно захищатись. Галено йде к нашим воротам. Поки що грає Різник, тому що наш захист пропускає цю атаку. Домінує Порту в перші хвилини цього матчу Матвієнко. Непогано. Ну і Соломон. Чи є в нього ще швидкість? Давайте подивимось. Манор Соломон. Центр. Залишає м'яч у Шахтаря Ісмаїлі. Це буде передача в руки Кошті. Криськів. Дмитро підключається по флангу. Давід Нереш. Назад передача. І ось такий удар рикошет. Там е, мав змогу м'яч дойти до нашого гравця, але все ж таки контратака від португальців. Тут потрібно уважно грати. Ну і потрібно все ж таки переключатись із гри за одного гравця, за Міху Байду, на гру за всю команду. Но у нас є невеличка пасхалочка, друзі, у цій кампанії Ліга Чемпіонській. Міха Байда з нами, ну не зовсім з нами, він поки що удар повз ворота. Він у складі мадридського Реалу, друзі, наразі. І якщо ми вийдемо із цієї групи і зустрінемось із Реалом у плей-офф, то, можливо, будемо грати проти Міхія Байди. Галено. Знову ми даємо пробити поворотам Різника і просто рятує наш український голкіпер. Поки що, ну, рятував принаймні поки що ворота Шахтаря, але Порту все ж таки закономірно забивають свій м'яч. нуль один ми горимо. Ну і поки що не можемо зібратись. Так, склад у нас на папері непоганий, а за грою все ж таки, ну, цей Порту нас переїжджає. Ну і в захисті поки що не можемо ми знайти свою гру, на жаль.
Тиша на Донбас-арені, мертва просто тиша. Ну і тільки чутно вболівальників Порто там у кількості, мабуть, десятьох людей. Ну а Порто знову атакує. Франко. Ну і знову ніхто не накриває, втрачають позиції наші захисники. Немає агресії у захисті. Дуже багато вільного простору. Але міняти в першу чергу потрібно гру донецькому Шахтарю. Ще одна небезпечна атака. Поки що, ну, більш-менш нормально, тому що лише один ми пропустили. Йде вперед Давід Нереш. Йде вперед впевнено. Там є відкривання і непогана передача. Тут потрібно забивати Додо. Рятує голкіпер команду. І Кошта ще один сейф. Яка атака від Шахтаря, який момент іще. Додо, підключення в центрі нападу і два удари. І другий який удар. Тут сейвить Кошта. Ось це вже непогано. Показує Шахтар, що можемо ми грати на атаку. Сікан! Через себе ще один удар. Бондар потрібно забивати і забиває Бондар! Ще один захисник, центральний захисник. При розіграші кутового Бондар з льоту все ж таки обробляє цей м'яч і відправляє у сітку воріт гостей. Шахтар Порту один один. Вмикається Шахтар, вмикається в атаці. Який там момент у Сікана був. Але знаходить ту шпарину повз захисників, пробиває між двома захисниками Бондар один один. Валера Бондар. Але ще грати і грати. І знову вмикається Порту, знову ближній кут. Ні! Пробиває все ж таки в різника Теремі. Мехді Теремі. Дуже небезпечно. Ще одна атака від португальців. Поки що дуже-дуже важко нам грати. Пепе. Знову стоїть захист. Ось зараз Різник в ближньому куті. Добивання. І здається, ще один кутовий. Ми вже чотири хвилини переграли у першому таймі. Одна лише додана. Франсишко Консейшао виходить на поле замість Галено. Ну, ось така несподівана заміна. Ну, здається, Галено був дуже-дуже непоганий. Ну, подивимося, що буде робити Консейшао. Ну, поки що відбиваємось. Ну і нарешті все ж таки свисток на перерву. один один. Дуже важкий матч. Порту володіє ініціативою, але Шахтар, здається, в одній своїй єдиній атаці забив м'яч. Зіграли ми красиво і один один. Йдемо на перерву. Ну ось, непогано, Соломон. Є трошки простору. Що буде робити Соломон? Далі по флангу, там Нереш. Здвоєння у нас півзахисників відбулося на лівому фланзі. І Нереш, і Соломон там опинились. А поки що передача вже на інший фланг. І тут Додо пробиває. Немає, на жаль, добивання. Але є кутовий.
Дуже активний Додо, подобається цей хлоп. В атаці, принаймні, непогано. І буде удар по воротам, є удар, знову невпевнено грає Кошта. Сікан, немає добивання від нашого форварда. А є вже помилка від португальців. Ось це мені подобається. Далі на фланг і буде завантаження до карного майданчика. Є тут боротьба. Сікан її виграє. Нереш, Нереш, непогано. І віддає Нереш. Тут потрібно просто забивати. Який момент іще. Криський, здається, там пробивав. Але влучає в голкіпера Дмитро. Ну і Шахтар другий тайм розпочинає набагато краще, аніж він проводив перший. Соломон, Манор Соломон пробиває Соломон. Заблоковано його удар, немає знову добивання. Ну, трошечки підгорає у захисту Порту. Майже вона закінчується пожежею. Ми виходимо в свою контратаку. Це може бути небезпечна контратака. В центр потрібно віддавати. Ні, не проходить. Ну і тут на досвіді просто Пепе. Перехоплення. Хоча це football. Лише одна атака, все може змінити. Потрібно уважно, уважно тут догравати. Спокійно, спокійно все ж таки грає наш захист Манор Соломон. Поки що і ми без замін граємо цей матч. Сікан. Із глибини грає наш форвард, знову активний до, до не закінчується у нього просто сили. Невпевнена, невдала передача. Тут Сікан і Нереш грають. Комбінує Шахтар. Степаненко наважився на удар, але там все було перекрито. Вендел. Обігрує Додо. Додо гарненький в атаці, а от у захисті не дуже впевнений. Ой-ой-ой, як же небезпечно! І знову в ближній кут забиває Порту. Останні десять хвилин вже на таймері пішли. Ми пропускаємо все ж таки Мехді Таремі. Ось вона, ця одна атака. Грали ми непогано цей другий тайм. Дійсно непогано. Думали про те, як вирвати перемогу, ну а вже потрібно думати про те, як відіграватись знову. Знову в ближній кут. Знову не рятує в ближньому різник. Ну, ще, ще є у нас шанс, якщо ми зараз вийдемо в контратаку, але ні. Все ж таки це буде кутовий, останній кутовий у виконанні португальців. Ні, це не кутовий, друзі, але яка різниця, якщо, ну, все. Часу просто не залишається. На жаль, на жаль, ми все ж таки програємо цей матч. Ну і по другому тайму ми не заслуговували на такий результат.
Дуже важка гра, дуже важкий перший тайм, дуже важко було у захисті, ну і у захисті ми все ж таки не вивезли цю гру, не вивезли ми напад Порту. Ну і ми бачимо, що Порту очолює нашу турнірну таблицю, тому що Порту переміг, а от Барселона втратила свої очки в матчі із Антверпеном. Чи то Антверпен все ж таки здобув одне очко. Ну, зараз нам наразі проти них і грати. Ну і ми подивимося, що це за горішок такий. Так, це вже непогано. Криськів, відбирання. Давід Нереш пробиває в темп. І голкіпер Антверпа рятує свою команду. Знову передача на ближній кут. Знову скидка не проходить, але Судаков, ну і не крутить в дальній кут. Так, давайте, друзі, не дамо пробити Різнику у ближній кут все ж таки. Не потрібно нам це. Криськів. Спокійно виходимо. Тут протримати м'яч. Ну, Дмитро не помиляється наразі. Янсен. Ось тут потрібно накривати його. Знову даємо грати. Дуже багато простору ми даємо противникам. Ну і проходить передача. Цього разу все ж таки в ближньому куті грає Різник. І даємо ми робити добивання. Дуже багато вільного простору. Знову даємо ми гравцям опонентів у своєму карному майданчику. Кутовий для господарів. Черговий важкий матч, друзі. Так, о, трошечки у нас полегше цього разу у захисті. Більше моментів вже у першому таймі у нападі, але ось така помилка. Жахлива помилка, і Різник цього разу у ближньому куті працює. Вендал, але помилка. Додо. Знову Бондар. Так, це він. Додо. Ледь не помиляється. Ну, важко, важко нам виходити в атаку. Ну, може зараз. Криськів і хто? Це знову Криськів, але немає в нього достатньо цієї тої швидкості. Втрачає Дмитро нагоду, але перехоплення... Перехоплення під запалений прапорець більш-менш реальних. Вони були у Антверпена і вони продовжують атакувати. Ми намагаємось там сподіватись на... Сподіватись на контратаки, друзі. Ну, а поки що ми знову пропускаємо. І знову ось ця атака. Вихід нашого голкіпера на ближній кут, але цього разу по центру просто прошивають Різника. Знову ніяка гра у захисті, на жаль. Ну, зовсім забув я поки що, як оборонятись. Не знав, не знав і забув, так?
Ну і не дуже то і вперед йдуть наші гравці. Ось зараз Сікан! Момент ще у нашого форварда. Перший справжній момент у цій грі. Знаходить момент. Сікан, але пробиває повз ворота. Соломон. Відразу ж його намагаються накривати гравці Антверпа. І знову Даніло Сікан, удар на позиції. І повинен просто забивати Сікан, але він пробиває у ближній кут. Який же бездарний, безхарактерний удар. Ну ще одна дуже небезпечна атака Антверпена, і Різник рятує. Ну дуже-дуже насичена гра і у центрі поля від гравців Антверпена. Та вони ще й встигають у швидкі атаки виходити. Просто подивіться, як вони комбінують п'ятою вже Різник. І чи буде добивання? Немає добивання. Просто щастить нам. Лише два моменти, але які моменти були все ж таки у Сікана, він їх не реалізував. Може, зараз буде ще один. Ну і ось так от. Так, третій удар від Данила Сікана. Вже удар відчаю у цій атаці. Ну, а поки що, судячи з усього, ми завершуємо цю гру. Завершує її з володінням Антверп. Ну, подивіться, як відскакує просто наш гравець. Від захисника Антверпена, то був Манор Соломон. Опинився він на газоні, ну і на газоні увесь склад донецького Шахтаря. Неприємний початок цієї кампанії, друзі, дві поразки. Ну і те, що ми програємо Антверпену, це зовсім погані новини. І я не знаю, чи пощастило нам, що Порту виграє свій другий матч поспіль, переграють вони Барселону, і Барселона стає нашим опонентом у боротьбі, ну, поки що за третю сходинку, але взагалі-то ми боремось за другу. Я думаю, це добре, що і Барселона втрачає очки, що Порту тут пилососить, усе. Ну і зараз ми саме проти Барселони будемо грати, і потрібно нам у цих двох матчах набирати очки, якщо ми хочемо все ж таки чіплятись за плей-офф. Зіграємо все ж таки ми із Сіканом на вістрі наших атак ще один матч. Все ж таки Данило має хоча б свої моменти, свої декілька моментів. Нам потрібно створювати більше. Ну і лише одна зміна у стартовому складі ліворуч замість Соломона, який, ну, проводить не дуже вдалі матчі, вийде Зубков, ну а всі інші те ті самі гравці: Різник, Ісмаїлі, Матвієнка, Бондар, Додо, Степаненко, Криськів, Судаков, Сікан та Нереш. Ну і в першу чергу потрібно щось робити із цим захистом. Дуже пасивний захист, дуже багато простору ми даємо в своєму штрафному. Пробивають просто впритул Різника. Так, він пропускає у ближні кути, але Така дистанція цих ударів, що, мабуть, його провини там немає. І хоча у нас є, хоча і небагато, але є моменти в атаці, то взагалі-то у захисті у нас просто жах. Потрібно підтягувати захист, ну а в атаці прийде. Але це Барселона, друзі, Барселона, яка невдало провела також свої перші два матчі. Ну і ось зла Барселона розпочинає перша ж атака. І перший гол в наші ворота Ферран Торрес забиває з передачі Левандовського. Поки ми там збирались із духом. Ну, залишили тут самого просто Левандовського, не встигають його накривати. Ну і залишають самого, ну майже самого. Тут Додо грав проти Феррана Торреса і просто нічого не зробив. Левандовський п'ятою на Гюндогана. Знову багато простору у гравців Барселони. Френкі де Йонг два нуль. Ну все, приїхали. Зубков. Ну що, може зараз один швиденько відіграємо і повертаємось у цю гру. Поки що немає і натяку у нас на забитий м'яч. І натяку на небезпечний якийсь удар. Ну, може зараз Сікан. Сікан, але грає проти двох. Ой-ой-ой, яка жахлива помилка у захисті Рафінья. Але Матвієнко, ну тут просто пощастило, що Рафінья, можна сказати, подарував йому м'яч. Спроба від нас вийти все ж таки в атаку. Сікан знову із глибини, він бачить Зубкова, і там, здається, не було положення поза грою. Зубков, поганий прийом, але все ж таки переграє Зубков голкіпера. І це два один, друзі, ми повертаємось у цю гру. Ну ось Зубков вийшов і Зубков забиває. один два. Відквітав все ж таки донецький Шахтар, цей один м'яч. Провалилась тут Барселона, шикарний пас від Сікана, невдалий прийом м'яча від Зубкова, але все ж таки встигає він перед тим, як зближується із ним Тер Штеген, протовкнути м'яч у ворота Барселони. Але проблем у захисті це не вирішує, друзі. Хоча Матвієнко, як же він грає вдало проти Левандовського, чи то Левандовський не дуже вдало грав, але ми миттєво ж втрачаємо м'яч. Тут загралась трошечки Барселона, і що буде, чи буде контратака, ну поки що немає. А ось так, Нереш і в центр віддавати, і ще одна передача в центр, і Сікан, це твій момент, Сікан забиває! два два, друзі, ми просто шалено повертаємось у цю гру. Здавалося, все, все закінчено для Шахтаря. Це закінчено і в цьому матчі, і в Лізі Чемпіонів загалом, але помиляється Барселона, ми знаходимо цей момент. І Сікан все ж таки нарешті Данило забиває свій момент. Ну тут він просто не мав вже права схибити. два два.
два два і приголомшений Камп Ноу. Чи Олімпійський стадіон все ж таки у Барселоні спокійно. Там пенальті був дуже-дуже поруч, знаєте. Тут потрібно також спокійно грати. Ой-ой-ой, як же на тоненькому ми тут зіграли і вийшов в свою атаку. Додо. Ну, тут буде просто завантажувати в центр карного майданчика. На відбій вже грають гравці Барселони, і вони також нервують, вони також люди, вони пропустили два швидких м'яча. Ну, тут потрібно накривати просто. Потрібно накривати гравців Барселони, не давати їм виходити до нашої штрафної, але на ближній... То Ферран Торрес, ну знову ця позиція на ближньому куті. Фух, Бондар грає. Ну і ось вона, ця відкладена жовта Жорі Судакову. Ось за цей фол. Ну, поки що майже п'ятнадцять хвилин вже позаду у другому таймі. Барселона виконувала кутовий Нереш. Тут на підхопленні, підключення Ісмаїлі. Як же задалеко він відпускає цей м'яч. Яка ж перспективна була атака. Левандовський. Це небезпечно. Левандовський як Гаррі Кейн, знаєте, із глибини багато грає, віддає і... Здавалося, що ми у цій грі вже, у самій грі, усередині, усе контролює донецький Шахтар. Але ні. Все одно проходиться атака по центру. Левандовський з глибини. Розвертається, віддає вперед. Нікого немає у нас тут. Трьох ми накидуємось на гравця Барселони. Нічого не робимо, відпускаємо просто самотнього Феррана Торреса, і той розстрілює Різника. Знову жахлива просто. Жахлива гра в обороні. три два, Барселона знову попереду. Ну і декілька замін від нас, від Шахтаря. Траоре все ж таки виходить. Ну і Бондаренко, більш атакувальний півзахисник у центр півзахисту. Рівна гра. Після того, як ми пропустили два, потім відігрались, ну і потім пішла, мабуть, рівна гра. Барселона у цій рівній гри забила. Ну і хочеться нам все ж таки відповісти. Левандовський виходить на ворота. Ну, це помилка, пропускає. Не можна так пропускати у своєму карному майданчику нападника Барселони. чотири два рахунок, друзі. чотири два. Ось тут помилка була. Знову намагаємось ми флангом вийти.
І це в нас здається, і м'яч навіть у центрі. Знову на фланг Зубков. Що буде робити Зубков? Забивати другий. Забиває свій другий Зубков. чотири три, ще десь десять хвилин грати. Ну ось Зубков. Зубков набагато краще, ніж Соломон. Я думаю, забронював він собі місце на лівому фланзі у старті на наступний матч, на домашній матч проти Барселони. Сподіваюся, що ми все ж таки поїдемо на той матч, вирвавши тут нічию. Ще є час. Рафінья, а де наш захист? Просто немає захиста. Яка нічия, друзі, Різник рятує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це взагалі-то жах. Просто жах від е, гравців Шахтаря в обороні. Цього разу обережно. Але все, мабуть, так, все, фінальний свисток. чотири три ми програємо. Третій матч поспіль. На жаль, знову ми програємо. Показуючи невпевнену гру в обороні, ну хоча б цього разу ми три забиваємо, так. Ну не заслуговуємо ми того нуля в графі очок. Ну хоча б одне, хоча б одне ми повинні були мати після цих трьох матчів. Але не дивлячись на це, друзі, як то не дивно, ситуація у групі така у нас тут заплутана, що маємо ми ще шанси вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів, але для цього потрібно вигравати усі матчі, що залишились у цій групі, і потрібно зараз у Донецьку на Донбас-арені перемагати Барселону. Але, друзі, це вже буде у наступному випуску. Будемо ми намагатись перевернути на свою користь ситуацію у цій групі. Будемо намагатись пофіксити свою гру у захисті. Трошечки і мені потрібно попрактикуватись, ну і потрібно щось зробити взагалі-то, можливо, зі схемою, можливо, і з тактикою, тому що цей жалюгідний захист, він просто не хоче грати, він не дає грати собою. Гравці нікого не тримають, вони стоять, ну, ну усі самі усе бачили. На жаль, ну, але все ж таки приємні відрізки у грі Шахтаря були, а тому ж сподіваємось, що ми продовжимо їх розвивати і все ж таки, все ж таки здобудемо такі бажані і необхідні нам перемоги у наступному випуску. Друзі, і все ж таки зіграємо ще у цій кампанії і у плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну, а поки що будемо з вами прощатись. Дякую вам за увагу. Вподобайок від вас після такої жалюгідної, ганебної гри не чекаю, але ті, хто поставить, вам окрема подяка. Окрема велика подяка тим, хто підпишеться на цей канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Обов'язково бережіть себе, друзі. Все буде Україна. Скоро побачимось.